I know a man with nothing in his hands, nothing but a rolling stone. He told me about when his house burned down and he lost everything he owned. He lay asleep for six whole weeks.
Вітаю! З вами
Притомний споживач.
Хто такий притомний? Це той, у кого сформована свідомість, робить правильний вибір, критично сприймає отриману інформацію. Споживач – це ти. Зіштовхнувся з неякісним товаром? Made in Ukraine – це відеоогляди, в яких ти зможеш дізнатися про цікаві та якісні товари від українських виробників. Потрібно розібратися з побутовими складнощами? Насправді, короткі відеоролики, де ти отримуєш важливу інформацію та корисні поради щодо актуальних проблем українців. Не знаєш, як спорядити захисника? Під прицілом. Відеоогляди, з яких ти дізнаєшся багато нового про військове та захисне спорядження та побачиш, як воно працює. Наш проект – це три рубрики, які стосуються життя кожного українця, і нам є про що тобі розповісти. Підтримай нас, дізнайся більше.